Розвивайко! Привіт, сонечко! Розглянь уважно малюнки та скажи, що спільного вони мають між собою. Дивимось уважно, що у нас тут зображено. Гілочка сосни з шишками, голки з ниткою та їжачок, так? Що ж спільного мають ці всі зображення? Правильна відповідь – голки, так, молодець. Далі, а у цих малюнків що спільне? Літак, пташечка, метелик. Що в них спільного? Вірна відповідь – крила, так. У всіх, хто зображений на малюнках, є крила. Наступне завдання. Подивись на малюнки та скажи, де качка пливе далеко від берега. Правильна відповідь – ось тут качечка відпливла далеко від берега. Молодець! Наступне завдання. Розглянь малюнки та назви їх. Хто у нас тут зображений? Оленя, удав, індик та апельсин, так? А тепер давай разом знайдемо та поєднаємо малюнок та першу букву його назви. Першим у нас зображене оленя. Яка перша буква у цьому слові? Оленя. Правильна відповідь – О. Так, молодець. Далі у нас зображений удав. Яка перша буква? Вірна відповідь – У. Так, молодець. Далі індик. Яка тут перша буква? Правильна відповідь – буква І. Так, молодець. І останнім зображений апельсин. Яка тут перша буква?
Вірна відповідь – буква А. Так, ти молодець. Сонечко, якщо тобі подобається, як ми граємося, обов'язково постав вподобайку. Для мене це дуже важливо. І граємося далі. Розглянь уважно малюнок та скажи, хто тут п'є гарячий напій? Правильна відповідь – татко. Так, бо, як бачимо, у нього з горнятка йде пар від гарячого напою. Молодець! Наступне завдання. Розглянь уважно малюнки та знайди предмет, який належить до тієї ж групи, що й малюнок у кольоровому квадраті. Дивимося, що у нас тут зображено. В жовтому квадраті яблуко, так? І тепер шукаємо, що із намальованого може належати до тієї ж групи, що і яблуко. Правильна відповідь – слива. Так, бо і яблуко, і слива – це фрукти. Молодець! Далі, в рожевому квадраті у нас автомобіль. А що може належати до групи з автомобілем? Правильна відповідь – вантажівка. Так, бо і автомобіль, і вантажівка – це колісний транспорт. Молодець! Далі в блакитному квадраті у нас зображений голуб. Так? А хто на цих малюнках з ним в одній групі? Правильна відповідь – півень. Так, бо і голуб, і півень – це птахи. Ти молодець! Сонечко, не забудь з батьками підписатися на мій канал, щоб ми з тобою гралися разом щодня.